Учні четвертих та дев'ятих класів відповідно до рішення Міністерства освіти і науки України цього року будуть звільнені від проходження державної підсумкової атестації. Оцінюватимуть школярів за здобуті результати впродовж навчального року. А вступники до вищих навчальних закладів, які минулого року замість зовнішнього незалежного оцінювання складатимуть національний мультипредметний тест. Цьогоріч обов'язковими є два предмети – математика та українська мова, та ще один на вибір – історія України, іноземні мови, фізика, хімія чи біологія. На виконання завдань випускникам нададуть сто вісімдесят хвилин.
З одного боку вона спрощена, з іншого боку вона ускладнена, ускладнена тим, що будуть одночасно три завдання, які має учень сам розподілити ці години. Реєстрація документів починається, проходитиме в квітні місяці, а сам національний мультипредметний тест буде проходити в червні і ще додатково буде в червні-липні, але це буде для тих випускників, які не змогли з тих чи інших суб'єктивних, об'єктивних причин складати його.
Також, за словами Мар'яни Марусинець, продовжуватимуть проєкт «Освітній канал ЗНО», який був започаткований минулого року Закарпатською обласною військовою адміністрацією. Відтак, вже з лютого випускники зможуть проходити безкоштовну підготовку до Ен Ем Те на платформі Human, технічні можливості якої дозволяють одночасно навчатися чотирьом тисячам учнів.
Будуть записи йти відповідних лекцій, завдань, які напрацьовує Національний університет, Ужгородський національний університет спільно з нашими викладачами, які мають хороші досягнення з того чи іншого фаху, для того, щоб надати можливість нашим випускникам одинадцятого класу скористатися цими можливостями, з таким портфоліо, я би сказала, яке підготують наші педагоги. І якщо навіть немає світла, відключення є, вони можуть включати тоді, коли вони мають цю можливість.